Ну що ж, друзі, польська влада заявила офіційно, що вони будуть депортувати українців із Польщі. В який це спосіб буде відбуватися і чи не фейк, Сергію, ти нам розповідаєш, одразу у вас виникає запитання в голові. Отож, друзі, ні, це не жарт. І я думаю, що ви будете підтримувати ідею польської влади, навіть якщо ви чоловік. Ну, хіба що ви порушуєте закон. Отож, друзі, ще також розкажу в цьому випуску про військовий легіон та нові подробиці, що буде, якщо ви туди потрапите. Також хочу вам сказати, що якщо ви дивитеся канал без підписки, то втискайте вподобайку і підпишіться, щоб не пропускати наступні випуски. А якщо ви проживаєте в Малопольському воєводстві в Кракові, то ви можете легалізуватися з якісним супровідом від команди Starmak Documents. Деталі та контакти в описі під відео. Отож, друзі, давайте переходимо до деталей. Польська влада заявила, що вони будуть депортувати тих українців, які будуть порушувати закон. Ну, як ви можете порушити закон? Це має бути кримінальна справа. Когось побили жорстоко, або ж одразу, якщо там є кримінальна справа, то ви, знову ж таки, суд, в'язниця. Так само, якщо ви любите вживати алкоголь. От любите вживати алкоголь, напишіть правду. Вас і так ніхто не знає, тим більше з вашого коментаря точно ніхто не дізнається ваші подробиці. Я особисто так. Але як це роблять деякі унікальні люди? Маючи водійське посвідчення, не маючи, ви не маєте права сідати п'яними за кермом. Якщо ви сіли, ну, то ви одразу порушили закон. Я б на вашому місці сам би особисто дзвонив би до поліції і казав, я сів п'яний за кермом. Ну, це не дурна пропозиція, це нормальна пропозиція. Так ви просто вбережете чиєсь життя, яке ви можете забрати. І якщо вас впіймає поліція, буде суд, суд вам призначить 2-3 роки ув'язнення. І на сьогоднішній день ви, як виходите з в'язниці, то ви можете далі собі спокійно перебувати в Польщі, на території всього Європейського Союзу, проте у вас будуть проблеми. Сергію, які проблеми? Та проблеми з легалізацією, тому що громадянство ви вже не отримаєте, позитивну децизію ви вже не отримаєте, навіть якщо ви не сиділи в в'язниці, а п'яні за кермом були, і вас поліція впіймала, ви вже несете загрозу Європейському Союзу, безпеці та нормальному життю. І якщо ми говоримо зараз, те, що влада пропонує, це депортувати всіх іноземців. Але хочу вам зазначити, друзі, що серед усіх іноземців, які перебувають в Польщі, українці складають 50%. Тобто фактично це половина всіх іноземців. Тобто це велика кількість. І щоб ви розуміли, як це буде зараз відбуватися? Та ж сама ситуація. Вас піймають п'яним за кермом, поліція, суд, в'язниця. Тільки підходить термін уже до вашого відбуття, до кінця вашого сидіння. Я думаю, що ви це відео не побачите, якщо ви зараз сидите. Ну, але може хтось вам покаже або розкаже. Так от, підходить термін до кінця відсиджування, і вас під конвоєм, звісно ж, охорона вінженна повідомляє Прикордонну службу, і ті вас доставляють під конвоєм до кордону, де пізніше вас просто з обіймами зустрінуть ТЦК, якщо ви чоловік військово зобов'язаний. Ну і я хотів би у вас запитати, а підтримуєте таку ідею польської влади? Тому що підтримуєте, не підтримуєте, вони все одно це зроблять. Я підтримую, тому що я хочу жити в безпечній країні. Так, різні погляди у вас можуть бути, але я хочу жити в безпечній країні і підтримую цю зміну. Друга, друзі, новина полягає в тому, що один із наших консулів в місті Люблін заявив таку інформацію, що якщо ви, будь-хто, не жінка, чоловік, неважливо, вступаєте до військового українського легіону біля Любліну, а таких осіб близько 200 уже є, то ви будете мати можливість безперешкодно виїжджати за кордон. Знаєте, я ніколи не вірив владі, тому що яка б влада не була, вони завжди говорять неправду і не роблять того, що вони обіцяють. І хочу вам підмітити, що якщо ви підете до військового легіону і поїдете в Україну і підете на війну, то точно так не буде. Тому що, згідно інформації моїх родичів, їх немає ким замінити. Це по-перше. А по-друге, я і так, наскільки знаю, то зараз всі мають можливість виїжджати за кордон, ті, хто військові, на відпустку або ж на реабілітацію, якщо центр реабілітаційний в Україні дасть запит до іноземного реабілітаційного центру. Чи хіба я помиляюся? Будь ласка, хто має досвід, то поділіться цим досвідом в коментарях. Ну просто такі заяви робити я не можу. Вони не можуть нормально набрати цей військовий легіон, робили такі заяви шалені, тисячі охочих. А що насправді? Насправді вони просто просижують штани і роблять собі антирекламу. От і все. Сподіваюся, наші консули і консульства врешті-решт почнуть працювати і обслуговувати клієнтів, яким вони не видають закордонні паспорти без якихось видуманих, знову ж таки, вимог, які не згідно з Конституцією представлені. От і все. Так що, друзі, діліться це відео, кожен має знати про те, що його очікує за порушення закону в Польщі, а також, можливо, вони захочуть вступити до військового легіону. Інформацію, я думаю, що знайти в інтернеті буде не дуже важко, як туди потрапити. Бо, слухайте, всі ми люди, і кожен сам собі обирає свою дорогу в своєму житті. Якщо додивилися це відео до цього моменту, то напишіть, будь ласка, з якого ви міста в Польщі чи в Україні, або ж взагалі світу.